Так, у продажі у нас Chevrolet Aveo 1.5, газ, бензин 2004 року. Ціна у нас 2400, номер власника, ось, кому буде цікаво, телефонуйте по номеру. Так, а зараз по колу я вам автомобільчик обійду, покажу. Дивіться, на залізних дисках. Арочка у нас. Порожечки. Арочка друга, з отвіром даже вкручене в крило. Так, тут у нас рівненько, задні бампера у нас тут не крашені по такій комплектації. Так, тут у нас також все прекрасно, прекрасно. Так, у нас тканиновий салончик. Всі чотири електросклопідіймача механічні. Android магнітола, пічка, сигнал. Так що, кому буде цікаво даний автомобіль, телефонуйте по номеру до власника.